Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам схожість насіння капусти АгресорF1. Один із головних показників якості насіння – це схожість. Від якості залежить густота сходів і, звичайно, ваш врожай. Чим вища схожість, тим більше врожай з одного пакетика. Відразу хочу позначити, що 100% схожості не буває. Тільки в сурових лабораторних умовах за дотриманням всіх правил тестування показник може досягати 98-99%. В мене в даному випадку і в цьому році з 250 насінин не проросло лише 14 штук. Вийшло всього 236 штук розсади капусти з 250 насінин. Це дуже великий показник, це 95% схожості насіння. Такий відсоток схожості буває рідко. В основному 75-80% це гарний показник, якщо насіння високої якості. Також хочу зазначити, що на схожість насіння впливають і інші фактори. Це умови вирощування розсади, температура, вологість, освітлення. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!